Слава Ісусу Христу, дорогі колеги! Сьогодні нарешті нам розмінували останнє дослідне поле, де я вивчав види і способи підживлень, азотних підживлень пшениці озимої після попередника соняшник. Зокрема, тут вивчалися різні види добрив, аміачна селітра, карбамід, сульфат амонію. І застосовували різні строки підживлень як з осені, так і весною. Але весною у нас практично не було змоги провести ці підживлення. Більшу частину ми їх проводили в осінній період. І я вам скажу, що зараз, власне, покажу ці ділянки перед збиранням. Завтра ми будемо збирати. Завтра 31 серпня буде, і так пізно ще, я думаю, <laughs> ніколи ми не збирали, ні ми, ні ви. Але війна внесла свої корективи, слава Богу, посіви не вилягли. І після збору я опублікую вже результати врожайності. А зараз хочу показати вам, як зовні виглядають ті ділянки, де з осені застосовували різні дози і різні види добрив. Ну, а перед тим хочу показати вам поля. Бачите, це он на горизонті поле готувалося під сівбу ярих культур. І воно заростає бур'янами, тому що тут були інтенсивні бойові дії. Тут був попередник соняшник в минулому році, поле зоралося і підготовлювалося теж для сівби ярих культур. Ну, звичайно, подальшого обробітку ніякого не проводилося, і зараз тут падалиця соняшника. Ну, а це поле пшениці озимої ми встигли посіяти і встигли всі заплановані види підживлення в осінній період внести. Вже обкосили це поле. І першу ділянку я хотів би вам показати. Ось стану на межі двох ділянок. Праворуч від мене це контроль, де добрив взагалі ніяких не вносили. Ну і ви бачите, дуже-дуже зріджені, дуже слабкі посіви. Тому, колеги, якщо ви після соняшника висіваєте пшеницю і сподіваєтесь одержати на якийсь нормальний врожай, без добрив цього вам не вдасться практично ні за яких обставин зробити. Ну, хіба що екстремально дуже ранні строки сівби в першій декаді вересня ви зможете зробити. А так ні. Ми висівали уже в жовтні, скажімо так, наприкінці жовтня. І от у нас така картина. Праворуч, як я сказав, контроль, а ліворуч ми застосовували сульфат амонія в розкид в дозі 60 кг по діючій речовині на гектар. Ще раз наголошую, по діючій речовині на гектар. Подивіться, будь ласка, виповнений продуктивний стеблостій. Для тих, хто питає, чи сульфат амонію можна розкидати з осені, що дає чи не дає ефект. От вам сульфат амонію, 60 кг по діючій речовині на гектар з осені. Приблизно у фазу трьох листків давали. Ну і контроль, де нічого не застосовували.
Так, друзі, а тепер навпаки покажу вам ліворуч контроль вже, це вже інші ділянки, і ліворуч контроль. Ну, він аналогічний тому контролю, який я вам показував перед тим, тобто дуже зріджений стеблостій. А тут застосовували теж сульфат амонію, але в дозі в два рази менше, тобто 30 кг по діючій речовині, і не в розкид, а сівалкою застосовували підживлення. І подивіться, будь ласка, у порівнянні з контролем теж досить таки непогано вийшло. Звичайно, не такий потужний, як там, де вносили 60 кг в розкид, але все ж таки теж має сенс. Так, друзі, а ви спитаєте, а якщо не в рядки, ту ж дозу, але в розкид. Ось вам та ж доза, але тільки в розкид. Праворуч, тепер дивіться, праворуч контроль без добрив. І ліворуч 30 кг по діючій речовині сульфату амонію було в розкид. Тобто не сівалкою, а в розкид внесення. Ось такий вигляд. Ось ще покажу ділянки. Ліворуч це 60 кг по діючій речовині карбаміда в розкид. 60 кг карбаміда в розкид по діючій речовині, наголошую. А праворуч це 15 кг по діючій речовині сульфату амонію. Ну, звичайно ж, від контроля мало відрізняється. Досить таки зріджений стеблостій. То от 15 кг по діючій речовині, я думаю, буде замало. А от 60 кг по діючій речовині карбаміда, ви бачите, ну, дуже таки непоганий стеблостій. Так, друзі, а тепер стану на межі двох ділянок. Тут застосовували однакову дозу 30 кг по діючій речовині карбаміда, але ліворуч це його вносили в розкид, а праворуч сівалкою. День у день вносили. Праворуч сівалкою вносили, а ліворуч в розкид. 30 кг по діючій речовині карбаміда. Ну, практично ділянки, я б сказав, майже однакові за зовнішнім виглядом. Ось ще вам покажу інший варіант. Праворуч 15 кг на гектар по діючій речовині карбаміда. Праворуч 15 кг по діючій речовині карбаміда в розкид. А ліворуч 60 кг по діючій речовині аміачної селітри теж в розкид. 60 кг по діючій речовині селітри в розкид восени у фазі трьох листків. Бачите, теж досить таки ефективний прийом.
Ну, а тепер покажу вам ефект від аміачної селітри. Теж доза 30 кг на гектар по діючій речовині. Ліворуч це в розкид вносилося, а праворуч це сівалкою з дисковими сошниками. Ну, от бачите, теж практично зовні різниці немає. Ну, а так бункер покаже, що ми намолотимо. Де буде краще, я тоді розкажу. Теж цікавий варіант. Ліворуч вибачте, селітра ліворуч 15 кг на гектар по діючій речовині з осені теж, а праворуч в два рази більше, 30 кг на гектар по діючій речовині. Ну, тут уже істотно відрізняється. Отак от я вам покажу, подивіться самі. І по густоті продуктивного стеблостою, і по висоті в два рази більше дали добрив. І ефект, відповідно, 30 кг на гектар і 15 кг на гектар по діючій речовині. Ефект сильно видно. Ну і ще вам покажу такі мінімальні варіанти. Ліворуч контроль без добрив. От. А праворуч 15 кг на гектар аміачної селітри по діючій речовині у фазі трьох листків. От, бачите, будь ласка, ну, з контролем відрізняється від контроля, то, звичайно, є ефект навіть від 15 кг по діючій речовині, ну, але не такий значний, як при більших дозах. Поїхали далі, колеги. Так, праворуч контроль, де добре взагалі не вносилося, а ліворуч сульфат амонію в дозі 120 кг на гектар по діючій речовині, внесений у фазі трьох листків в осінній період в розкид. 120 кг по діючій речовині сульфата амонія. Подивіться, будь ласка, теж таки досить непоганий продуктивний стеблостій. І дуже сильно видно ефект в порівнянні з контролем, де добре внесено не було. Теж різні дози сульфата амонія. Ліворуч доза 90 кг на гектар по діючій речовині, праворуч доза 120 кг по діючій речовині, яку я вам щойно показував. 120, бачите, трішечки початкове таке вилягання, 90 кг на гектар взагалі не вилягає. По діючій речовині, ще раз наголошую. Ось теж по сульфату амонію ліворуч 60 кг на гектар, праворуч 90 кг на гектар по діючій речовині. Так, сульфат амонія, доза однакова 60 кг на гектар з осені, але ліворуч в розкид, а праворуч сівалкою.
Теж різні дози внесення. Ліворуч 120 кг на гектар по діючій речовині карбаміда. Ось, бачите, 120 кг на гектар карбаміда. Непоганий стеблостій, як для таких пізніх строків сівби. І праворуч 30 кг сульфата амонія. Ну, такий досить таки зріджений, ви бачите. Отак от ще раз покажу. Ліворуч 120 кг карбаміда по діючій речовині і праворуч 30 кг по діючій речовині сульфату амонія. Так, карбамід. Ліворуч 90 кг на гектар по діючій речовині, праворуч 120 кг по діючій речовині з осені у фазу трьох листків в розкид. Карбамід 60 кг на гектар, але різні способи внесення. Ліворуч в розкид, праворуч сівалкою. Це інформація для тих, хто там дуже багато говорить, що карбамід при внесенні в розкид випаровується, зникає, нічого від нього не остається. От вам результат. Тобто результат буде в цифрах пізніше, а зараз зовнішній вигляд, ви бачите, як істотно відрізняється від ділянок, де добрив не застосовували, але або вносили в меншій кількості їх. Праворуч 30 кг на гектар карбаміда в розкид в осінній період, а ліворуч 120 кг по діючій речовині аміачної селітри теж в розкид в осінній період. Ну, я вам скажу, не сильно то вони відрізняються. Це різні дози внесення аміачної селітри. Ліворуч 60 кг на гектар, праворуч 90 кг на гектар восени у фазу трьох листків в розкид. Ну і, мабуть, останній варіант вам покажу, хоча їх дуже багато ще залишилося. Це ліворуч контроль без добрив, а праворуч 30 кг по діючій речовині аміачної селітри, але внесена вона була під час сівби. Тобто разом із насінням під час сівби вносилося 30 кг на гектар по діючій речовині аміачної селітри. Друзі, ну а тут багато ще різних варіантів. Все одно воно, коли цифр немає, воно мало про що говорить, я розумію. Просто хотів показати вам, як зовні відрізняються різні варіанти. І коли ми зберемо, то я вирахую, опублікую урожайність по кожному із цих варіантів. Тобто ми вивчали внесення азотних добрив як під час сівби, так і в осінній період, але в різні фази. В фазі проростків, в фазі одного-двох листків, в фазі там трьох листків і так далі. Як ви знаєте, вносили в розкид, вносили Сошниками, сівалками, тобто вносили, тобто різні способи внесення були, ну і різні види добрив, як я вже казав. Сподіваюся, результати будуть цікавими, тому слідкуйте за подальшими відео. Ну і моліться, щоб ми без пригод зібрали це поле. Дякую вам всім за увагу і до побачення.